Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 19 травня 2023 року і знайомлю вас зі своєю півонією. Це не новиночка в мене, це півонія Афіна. Досить молоденький, маленький кущик, тому що це вже поділка. Я ділила в минулому році цей сорт і продавала вже, тому такий от <laughs> доволі маленький кущичок. Собі залишила поділку маленьку, але вирішила також показати. Дуже я люблю такі півонії не махрові також. Вони, ну, виглядають ніжно-ніжно, такі тендітні. Я і троянди люблю не махрові. Гарно вони виглядають. І подивіться, сорт Афіна, в нього такий колір, я навіть не знаю, він, я б сказала, що він світло, світло, світло такий жовтий. Можливо, кольору слонової кістки. Серединка, бачите, в нього присутній такий от ніжно-рожевий колір в самій такій серединочці. Ну, не знаю, як от описати цей колір. Дуже-дуже, як на мене, дуже така тендітна, ніжна квіточка. Самі квіти, вони не крупні. Ну, враховуючи те, що кущик зараз після поділу, то квіточки і не будуть зараз такі крупні. Треба чекати наступного року. Я дала поквітнути йому, я не буду обривати квіточки, тому що квіти не махрові, ну, сильно багато сил не йде на цвітіння. От, тому я дозволяю йому квітнути. Сорт Афіна, а також кому подобаються не махрові сорта, вони більш відносяться до таких от видових півоній, то я дуже рекомендую. Мені дуже подобаються вони. Вони такі ніжні-ніжні. Отака краса. Я не знаю, чи камера передає саме колір, відтінки пелюсток. Мені хотілося б, щоб ви побачили, яка це дивовижна краса, який він ніжний.
Наступний рік буду показувати обов'язково, тому що будуть вже і крупніші квіти. Це по-перше. По-друге, буде квітів більше. Дуже мені подобається цей сорт саме в масі. В масі своїй, коли багато квіточок, вони не будуть такі от крупні, як в інших сортах. От, багато півоній вони беруть саме от за рахунок крупних квітів, таких махрових, крупних. А ні, цей сорт, він саме цікавий своєю легкістю, не дуже крупними квітами, не махровими квіточками, але їх масою. Їх дуже багато завжди на цьому сорті. І вони такі, знаєте, повітряні, ніжні, їх наче метелики. Кущик, коли в дорослому віці, виглядає дуже ніжно, ніжно і гарно. Цей сорт рекомендую. Сорт Афіна.